Щоб вшанувати пам'ять героя, на фасаді Івано-Франківського ліцею номер шість встановили анотаційну дошку захиснику Станіславу Сенику. Любив свій ліцей та навчання давалось йому легко, пригадує родичка загиблого Станіслава, але ще з юних років мріяв про кар'єру військового.
Він був здібний, писав вірші, малював. Він був дуже спортивний. На цьому майданчику він дуже часто займався. Любив футбол. Ця любов до спорту стала якраз тим, що він захотів вступати в Київський військовий ліцей Богуна.
З десяти років Станіслав проживав у сім'ї батькового брата, тому як сирота міг і не воювати, каже пані Галина. Проте він обрав інший шлях.
У дві тисячі шістнадцятому році, хоча він міг як сирота не йти воювати, але він добровольцем, він сказав, що я мушу. І пішов. Він воював там два з половиною роки, потім ще кілька місяців воював під командуванням нашого земляка-героя України Да Вінчі. А в дві тисячі двадцять другому році, коли сталася ця біда, він з перших днів пішов, і коли йому казали: Стас, може, не йди? Він сказав: я не можу.
Директор ліцею каже, Станіслав був хорошою людиною і на його прикладі будуть виховуватися нові покоління справжніх українців.
Коли розпочалося АТО, він став на захист України. Після закінчення своєї служби в АТО він багато приходив до нашого ліцею. Він спілкувався з нашими педагогами, він ділився своїм сокровенним, його тягнуло сюди. І ця анотаційна дошка, яка встановлена в проєкті «Івано-Франківськ – місто героїв», буде тим символом, буде пам'яттю про Станіслава. І ми ніколи його не забудемо.
Вшанувати пам'ять героя прийшов Віктор Синишин. Каже, кожен повинен пам'ятати та дякувати героям, що захищають наше життя.
Наш обов'язок пам'ятати, пам'ятати про цих всіх героїв, які загинули, це були патріоти, які віддали найцінніше, найцінніше, що вони мали, це своє життя. Ми повинні молитися, щоб їхнє життя, яке вони віддали, воно було немарним. І ми знаємо, що ми обов'язково переможемо.
Надалі в ліцеї номер шість функціонує музей, де зберігаються особисті речі Станіслава Сеника та стяг, який він подарував дирекції навчального закладу ще за життя. Ліліана Іванійчук, Андрій Левків, новини телерадіокомпанія «РАІ».